Доброго дня. Приїхала така, верніше не приїхала, але повернулась до нас цікавезна машинка. Це ай ді чотири комплектації Pro в такому чарівному синьому кольорі. Як це королівський синій, да? Pro комплектація з проекцією, з панорамою на двадцятих колесах. З пробігом родина брала її в двадцять третьому році на початку, ставили на облік, перша реєстрація, двадцять третій рік. Машина випуска двадцять второго, двадцять другого року. Машина абсолютно ціленька, порти джі бі ті і перемінний, постійний струм. В авто, що зроблено з цікавого, повністю європеізована повністю мультимедіа. Мультимедіа стоїть вже повністю європейська, на зрозумілій, на співучій навіть мові. Тут, знаєте, є пам'ять сидінь, підігріви, масажі. Тут два комплекти килимків. Ось дивіться, українська карта. Тут вже замінений блок навігаційний, джі пі ес-блок замінений, шістдесят дев'ять відсотків, триста п'ятдесят чотири кілометри запас. Бачите? Отака величезна панорама. Машинка в ідеальному стані. По машинці нічого не треба робити, сів і катайся радісно. В комплекті зарядки, два комплекти килимків і ще є зимова гума. Гарна, це літо рідне, яке було, вона на Goodyear приїжджала. Так що така цікавезна машинка, цінник в описі. Є ще нові ай ді чотири. А оце повернулася ай ді-шка з пробігом, їх дуже мало зараз повертається, бо люди катають і катають їх. Так що звертайтесь, нагадую, у нас на вулиці Павла Усенка, вісім, в Києві, автоелектрохаб, такий автосалон на вісімдесят автомобілів електричних. Це частина ще в салоні є. Я вам покажу мій контактний номер. Звертайтесь, зроблю консультацію, підберемо для вас електроконяку. В цьому році обов'язково всі, всі родини, які хочуть, мають перейти на електромобілі, тому що з нового року авто подорожчають на тридцять п'ять-сорок відсотків в залежності від того, як хто буде завозити далі свіжі авто. Всі, хто придбають, нічого не втратять в цьому році, а тільки виграють. Ну, красуня. Покажу вам, у нас ще, знаєте, що є. У нас ще є ай ді три. Зараз дійду до неї.
Це у нас ряд гольфів з цього боку. Тут у нас он, джета електрична Єбора з Китаю. З автономкою. Цікавий варіант. Ніра. Тут два ліфи сороковки. Це гольф і ось ай ді три. ай ді три це менший брат, ай ді чотири, яку я тільки показував. Ну, теж красунечка, шість, е, шістдесят два кіловати батарейка, чотириста п'ятдесят кілометрів запас, сімнадцять грошей. Ну, лялечка. На ай ді чотири буде в описі цінник, або телефонуйте, будемо домовлятися. І комерційна техніка є теж, до речі, електрична. Електрифікуємося, друзі. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.